В цьому відео я розповім, чи важко займатися полуницею. Дам ряд рекомендацій, дам ряд пояснень і розкажу, що тебе чекає в найближчому майбутньому, якщо ти все-таки приймеш рішення займатися полуницею. Діло в тому, що це відео на моєму каналі було одне із перших, але так як я переробив канал, воно не збереглось і приходиться його перезаписувати, і я його зроблю кращим. Почнемо ми, напевно, з того, з чим ви стикнетеся найпершим, коли ви будете займатися полуницею. Це, а вже ж, фінансові витрати, тому що а, саме основне в тому, щоб займатися полуницею, це купити розсаду. Діло в тому, що у більшості людей розсади, в принципі, як такової сортової немає. Це якісь або радянські ще сорта, або українські, маловідомі, або є якийсь один сорт, який так, ну, хиленько родить. Да? І, в принципі, постає ідея, що потрібно купувати нові сорта, нормальні сорта, щоб мати гарний урожай. А також прийдеться затратитися і на укривний матеріал. Чи є опція садити полуницю, там, наприклад, на соломі? Є ця опція, але це залежить від о, одного фактору. Чи у вас вистачить сил це все діло обробляти? Можна почати з соломи. Це не обов'язково купувати агроволокно. З соломи починали ми. Ми починали із тирси, із соломи, але з часом ми все-таки перейшли на агроволокно, тому що це дуже багато економить мені часу, я можу зробити, обробити більше грядок. Поки я зроблю одну на соломі, більш-менш, я зроблю на агроволокні двадцять грядок. Це така статистика. Тому перейшли на агроволокно. Воно досить таки багато економить часу, зручно, плюс полуниця якби і вибирати на, на агроволокні її легше. Опять же, впираємося в той самий час, коли, тому що буде збір врожаю, що її шукати в зіллі, що її вибирати на агроволокні, це різні речі. А друге, з чим ви стикнетеся, це те, що де її садити. Я тут не буду давати в цьому відео вам рекомендацію, в якому місці потрібно її правильно садити. Я дам рекомендацію в наступному. Земля повинна бути недалеко від вашого місця проживання. Історія, де у вас є дача за сорок кілометрів від вашого місця проживання, і ви кожен день туди їздите, то це історія не про продажі. Це історія про те, щоб садити для себе. Тому що коли ти будеш на регулярній основі туди їздити, вибирати, потім назад, потім туди-сюди, а тебе буде, ну, такого заробітку великого тебе не буде. Тебе буде чистими мало, тому що ти будеш багато тратити на бензин. Ну, є ще варіант там просто жити а, і їздити на місто. Ну, такий варіант присутній. Але якщо їздити там в три точки одночасно, то не вийде. Потрібно, щоб земля була біля свого дому. І бажано родюча земля, а не що попало. А третє, з чим ви стикнетеся в тому, щоб займатися полуницею, це, а вже ж, обробка від препаратів. Чим я, з чим я стикаюсь на каналі, в продажах і так далі. Я стикаюсь тільки з одним, що люди живуть ще в цьому Радянському Союзі, які, знаєте, вірять в те, що зараз можна жити без хімії, бо при Брежнєву ми жили без хімії і в нас все родило.
Треба розуміти, що часи в нас змінилися, у нас на дворі двадцять перше століття, а не двадцятий вік і Перша світова війна на дворі. І діло в тому, що зараз банальні прості шкідники, які вже є роками, ви з допомогою народних методів ви їх не виведете, тому що якби всі, напевно, читали мою статтю, або ще ви прочитаєте статтю, вона вийде першого березня, там я, в принципі, розповідаю об, об, про хімію в сільському, сільському господарстві. Почитайте, буде цікаво. І якщо коротко, всі ці народні методи вам не допоможуть. Вони не можуть допомогти тільки в одному випадку. Якщо у вас два рядка і ви на регулярній основі щось там поливаєте, з чим там боретесь і так далі. Якщо у вас гектари, у вас сотки, так як у мене, у вас цей номер просто прилітає, як фанера над Парижем. Тому треба приготуватися, що у вас будуть також фінансові витрати на препарати. Препарати зараз дорогі, препарати зараз не довготривалої дії, максимальна тривалість препаратів – це там два тижні, і то ще пощастить, якщо це, якщо це буде так. А наступне, з чим ви стикнетеся в продажах полуниці, це, а вже ж, місце, де її потрібно продавати. Тому що, як не крути, жити біля більш-менш нормального районного центру, обласного або мегаполіса – це саме ідеальний розклад. А є ще розклад, який я розбирав, якщо ти живеш у глухому селі, що потрібно там робити. А це можна подивитися в курсі «Мастер продаж». Там, в принципі, я опис до, в описі або в закріпленому коментарі залишу дані для того, щоб його купити. А стосовно, якщо коротко, якщо ти живеш в глухому селі, саме ідеальний розклад – це десь, щоб була така транспортна розв'язка. Щоб можна було десь до міста доїхати хоча б за, за годину-дві, ну максимум три, тому що в жару полуницю ти в автобусі більше не провезеш, або в електричці, тому що вона просто почне тікти, і повинен бути такі, знаєте, свіже повітря повинно бути. Тому е, потрібно про це пам'ятати. В ідеалі, як я, жити біля міста, щоб було якби на чому їздити. Тому що ми живемо ось буквально у цьому селі, да, тут, і у нас ходить кожні там п'ятнадцять, двадцять, тридцять хвилин автобуси. Вранці є свої рейси. Тобто спочатку ми починаємо їздити на машинах, потім вже допродаємо на автобусах. Тітка багато разів за літо їздить і на автобусі, тому що якби, ну, не завжди картопля в ціні, особливо вже під осінь, і якби, е, ну, багато не вторгуєш. Чистим я маю на увазі, тому що бензин по п'ятдесят, москвич їсть там, хай в місто заїхати, це добрих три-чотири літри. А наступне – це транспорт, тому що, як не крути, полуницю прийдеться продавати, а, і продавати по-різному. Я продаю, наприклад, під заказ через інтернет, і щоб так продавати, а вже ж повинен бути транспорт. Я продаю, наприклад, на мотоциклі. У вашому випадку це може бути машина, будь-яка машина, аби вона їхала, аби вона була надійна. А в ідеалі це а вже ж якийсь бус, тому що в плані е, можна розширюватись, в плані полуниці можна розширюватись доволі таки е, багато. І як, як, наприклад, з десяти соток ще Жигулем можна завести полуницю, да, то там уже якби, ем, уже як буде там двадцять, тридцять, п'ятдесят соток Жигулем ти все не завезеш зараз, наприклад, якщо навіть місто недалеко. Тому в ідеалі це якісь буси або типу такі машини, Мі- міні-бусики такі, ну я не, не спец у машинах кажу зразу, тому машина, щоб мала, якщо коротко, гар, гарну багажну систему. Оце, що я хотів сказати. А наступне, з чим ви ну, стикнетеся а, у вирощуванні полуниці, це те, що потрібно і комусь буде вибирати. Тому що коли ти і продаєш, і сам возиш, і вибираєш, ти фізично з цим не справишся. В моєму випадку на даний момент мені допомагають батьки, так як я ще живу сам. У вашому випадку це може бути якийсь там сімейний заробіток, може бути сім'я, може бути там жінка допомагати і так далі. А, тому якби потрібно зразу з цим визначитися, з цим пропланувати. А, мене багато хто з хлопців дивиться, а, таких молодих, таких як я, і якби вони також займаються сільським господарством і так далі. А, і що я хочу сказати? Якщо ваша дівчина вам не хоче допомагати, а, займатися там полуницею там, і так далі, я вам зразу скажу з впевненістю, плисти в одній лодці і самому все робити, а щоб хтось закинув ноги на, ногу на ногу і в Інстаграм, ідея не найкраща. Тому я, я б таке не вибирав би. Скажу чесно, я б таке не вибирав би. Тому потрібно якби визначитися, що ми робимо далі. Наступне, до чого слід приготуватися, це те, що полуниця буде вибиратися ось в таку сонячну погоду, а літом це буде стопроцентна жара. Це буде тридцять-тридцять п'ять на сонці, і якби це буде досить таки важко морально, не стільки фізично. А перші два-три тижні важко не буде. Ну, понятно, що залежить все від якби, таких, знаєте, масштабів посадок. У моєму випадку це через два-три тижні. Якщо у вас гектари і ви там робите декілька чоловік, ну, буде набагато швидше. А тому спина буде боліти, і до цього потрібно приготуватися. А наступним, це потрібно подбати про тару для полуниці, тому що тара для полуниці, вона буде мати для вас вирішальне значення. Просто насипати у відро полторачкове або двадцятилітрове – це історія не найкраща, тому що коли ти стоїш, продаєш на базарі, не дуже незручно. Ми вийшли з положення п'ятилітровими відрами з-під оселедця. Якось обзор на тару я зроблю. Якщо у вас вже більше об'ємів, ніж у мене там дванадцять соток, то є смисл купувати коробки, лот-, лоточки і так робити, як роблять, в принципі, всі нормальні люди. А так як у мене об'єм невеликий, мені вистачає і відра з оселедця. А наступне, до чого потрібно приготуватися, це те, що у вас, якби, коли ви будете продавати, ну, є дві, дві стежки продаж. Є через інтернет і є через базар. А через інтернет простіше, ви вже якби просто у вас все домовлено, ви привезли. І саме головне, ви завжди виспані. Якщо продавати на базар, це потрібно буде їздити на регулярній основі кожен день, особисто продавати на базарі, а це ваш сон, це у дванадцять з поля ви прийшли, в чотири ви встали, поки туди-сюди, і у вас залишається чотири години, там, три, три з половиною на сон, так як було у мене у свій час. Тому потрібно зразу бути до цього готовим, особливо коли ви будете продавати на базарі, а продавати ви будете майже кожен день. Можливо, буде понеділок вихідний, але це не точно.
І якби це буде, поки буде йти ягода. Ягода зазвичай йде місяць в середньому. Можна зробити так, що вона буде йти там півтора-два місяці. А стосовно ремонантних сортів, я ніколи за їх у своєму каналі не казав, тому що я ніколи ними не займався. Скажу чесно, я ремонантами не займався. І останнє, що я розповім вам у цьому відео, це те, що буде три речі, з якими ви стикнетеся обов'язково, коли ви надумаєте займатися полуницею і так далі. Ну і буде, а вже ж, фіналочка від мене. З чим ви стикнетеся? Перше, це від вас майже не то, що відвернуться всі товариші, але вони трошки будуть думати, що ви трохи, ну, того. А також потрібно не забувати, що якщо ти живеш навіть з ленивою дівчиною, вона не дуже буде хотіти це все робити, особливо коли якби баланс у відносинах провалився. І третє, це те, що про тебе будуть якби говорити всякі роду плітки, те, що говорять зараз про мене. Стосовно першого, про товаришів. Знаєте, яка це історія? Це історія, коли ти кажеш, що ти займаєшся полуницею, або ти там, знаєте, щось розповідаєш своїх продаж, і на, на тебе так дивляться, що там на, на лиці все в них написано. Ну, а коли починається сезон ягід, обов'язково буде така пропозиція, або о, така, типа, смс, а ти нам по-братськи продаси полуницю, от ми і ягодки то хочемо, кореша твої, а ми ж, а ми ж друзі у Фейсбуці, ти забув? Ти забув? От о, з такими будете стикатись, з такими наглими, невихованими людьми. І ви зразу побачите, хто є хто. Тому що коли я почав продавати саме полуницю, почав там е, бути в продажах, я набагато краще почав розуміти людей, їхні мотиви і як вони живуть. А друге, це про е, трохи така, знаєте, тема відносин. Е, Діло в тому, що я, так як і казав у відео, мене дивляться хлопці мого віку. І я щось не побачив у їхніх відео, ну там деякі відео знімають теж, що якась там дівчина їм допомагає. Тому що якби не кожна хоче робити в полуниці, це труд, це обов'язок, це кожен день те саме, і емоцій тут буде мало. Тут буде скоріше більше негативних емоцій, чим позитивних. Але я вам скажу, це все залежить насамперед від вашого вибору. Тому потрібно приготуватися, що будуть такі слова, такі як були в мене. Я в городі? Ні, я в городі не роблю. Я, я краще умом пороблю, умом, за, за п'ять-шість тисяч, за нижчу зарплату кожен день. Ну, я не, город це не моє. Ні, це не моє. Ну, хорошо, що хоч умом, а не іншим місцем, тому що зараз це тільки набирає тенденції. Якби. Мене трошки смішать такі, звісно, історії. Я такого наслухався в свій час досить таки багато, бо я в свій час, ну, багато переписувався в інтернеті, тому мене це не дивує, я то знаю, як воно працює.
А, тому а, коротенький коментар від мене. Якщо дівчина не хоче допомагати мені, я, я про себе скажу, якщо дівчина не хоче мені допомагати там, з полуницею, з моїми продажами, там, чи якось допомагати моєму ділу, де я хочу там розвиватися там, і так далі, мені, мені ці відносини не потрібні. Я вам зразу скажу. А, тому що лінивих зараз багато і вибрати щось толкове, це, знаєте, як витягнути білет у лотереї. Я вам зразу це скажу, і це приходить тільки з досвідом, і щоб вибрати щось толкове, потрібен досвід, якщо коротко. І про плітки, які я говорю, не я говорю, а про мене говорять, звучать вони наступним чином. Дивіться, <laughs> ну мене навіть це трохи смішить. У мене, у мене, безсовісного продавця, є десь секретна грядка полуниці, ну таке тут кажуть, де я ось знімаю в цьому селі. Ну це не село, це місто якби. У мене, безсовісного продавця полуниці, десь є секретна грядка, секретна, з якої ми їмо. А оцю грядку, оці всі грядки, тут все росте ядовита полуниця на продаж. Ну я ж від жука ядом поливаю і росте ядовита полуниця. Тому у Юри ми купляти не будемо, бо він продає ядовиту полуницю. От уявляєте, в якому світі ми живемо? Ці, ці люди, я їх знаю, цих людей, вони там у церкву ходять, моляться, там церква ось через поле, гріхи замолюють, люди віруючі, ну, як би казалось, віруючі. І вони ось дозволяють собі говорити такі речі. Мій коментар стосовно цього, я думаю, достатньо виділити там годинку, почитати мою статтю, яка буде першого числа першого березня. Вона буде у Фейсбуці, вона буде в сообществі на Ютубі і вона буде в Інстаграмі. Не знаю, чи в Інстаграмі, там мало символів дається. І як би там, в принципі, я все розповідаю, як воно є насправді. Просто потрібно включити мозок і думати. Думати логічно, думати якби перспективно, а не просто ну, розказувати те, що ти там подумав своє щось там, і обов'язково доказувати всім, що це правда. Тому ось з цим ви стикнетеся. Ну і фіналочка – це те, що полуницею займатися, якщо так по десятибальній шкалі взяти, наприклад, ну, п'ять – це серединка по важкості, ну це десь буде сім із десяти, я би сказав. Це не каторга, це як, ну, всі думають, що це така каторга, як за, як за кордоном, там, ти там погибаєш на сонце, ти там все від цього, ти, ти робиш сам на себе. Ну, не пішов сьогодні вибирати полуницю, ну, значить, ти потеряв кеш, як кажуть, потеряв кеш, там шість тисяч гривень, десять тисяч гривень. Ну, понятно, що все буде залежати від об'ємів. А понятно, що чим буде менше полуниці, тим менше буде роботи, тому що ягід вибирати буде набагато менше. А, особливо це стосується таких сортів, як полка, які ягід дають справді багато.
А тому, якщо у тебе виникли питання по поводу продаж, по поводу сортів, сорти будуть на каналі, сорти будуть в інстаграмі, сорти будуть у Фейсбуці, можеш підписатися на канал, на Фейсбук, на Інстаграм. А також, якщо тебе є бажання там продавати, ти хочеш не наздоганяти цей досвід, десять років, як це робив свій час, є, є смисл купити за десять доларів курс "Мастер продаж". Там, в принципі, я розповідаю всі фішки, як продавати особисто на базарі. А як продавати через інтернет, я в найближчому часі зроблю такий невеличкий курс. Можливо, він вже доступний, можливо, він ще в процесі розробки. Всім дякую за увагу.